Я тут помила волосся, тому не звертайте уваги, що воно таке, <laughs> такий вигляд <laughs> цікавий. Знаєте, з яким усвідомленням мені стало просто легше жити? З тим усвідомленням, що, по суті, немає ніяких рамок адекватності і нормальності, там, ідеальності або якихось стандартів, якими повинна бути людина. Тобто, по суті, всі живуть так, як їм комфортно. І в кожного є свої таракани в голові, свої якісь приколи, свої якісь там думки, да? Тому що, ну, типу, в нас в кожного свій мозок в голові, і кожен з нас по-різному думає, тому що виріс по-різному, різне виховання, не знаю, там різні гени, там різна нація, як мінімум, да? І так далі. І, по суті, немає цих рамок адекватності. Тобто, можна сказати про будь-яку людину, що вона хороша. Якщо бачити у ній це хороше і просто не ставити до цієї людини якихось там високих очікувань. Тобто, просто, типу, не знаю, хорошо, добре ставитись до неї і бачити добрі якісь риси, тому що з кожної людини можна витягнути щось хороше. І просто не задумуватись про її погані риси. Тобто, оця вся каша і ці всі думки — це тільки в нас в голові. Тому що навіть мене 10 людей спитати, які зі мною спілкувалися, вони всі будуть вважати мене різною. Тобто комусь я буду дивною, комусь я буду наївною, комусь я буду відкритою, комусь я буду хорошою, комусь злою і так далі. Розумієте? Тобто немає якихось ну, там, прям стандартів, яким же має бути там той самий хлопець або дівчина. Немає таких стандартів. Типа, всі різні і просто живуть так, як їм комфортно. Якщо їм комфортно, там, не знаю, просто цілими днями навчатися, то вони так і будуть навчатися. Якщо їм комфортно тусити, вони будуть тусити. Тобто просто роблять так, як їм комфортно. Немає якихось нормальних там рамок і ідеалів. Тому, типа, який сенс бути не собою або там щось, не знаю, в собі змінювати кардинально. Просто, типа, ставати кращою версією себе, там, не знаю, читати якісь книги з психології, щоб просто вміти краще висловлювати свої емоції, але по факту все одно всім людям не угодиш, і просто легше бути просто собою. І не задумуватися про те, там, що типу, з тобою щось не так. Тому що, по суті, з усіма нами щось не так. <laughs> Тобто, ну, про кожну людину, буквально реально про кожну людину задумайтесь, про кожну людину можна сказати як хороше, так і погане. Про кожну людину. Нема такої людини навіть, про яку ви не скажете хоч щось погане. По-любому якісь у вас спливуть емоції, лайки там з тією людиною. І, по суті, реально, це просто наші очікування, те, як ми бачимо цих людей. Це ми від них очікуємо, що типу, вони будуть хороші, або вони щось там нам должні, а по суті ніхто нікому нічого не должен.
Тобто, якось, типу, треба менше очікувати, треба взагалі нічого не очікувати від людей, і буде просто легше жити, просто легше відпускати. Типу, а я і так не знав, як вона до мене поставиться. Ну, типа, ну і не дивно, ну, значить вона така. Типа, знаєте, от просто реально, оці всі таракани, вони тільки в нашій голові. Насправді всім все одно, які ви. Всім все одно, типа. Ніхто так сильно не задумується, і тому треба жити просто собі в кайф, як вам подобається, реально. Просто такі думки, знаєте, накрили мою голову. І ось стало цікаво це все виговорити. <laughs>